Так, в продажу залітає Ваз 2109, 90 рік. Двигун 1,5, коробка п'ятиступка. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ось так виглядає. Дивіться, дев'ятка. Дев'ятка повністю на ходу, правда, не помита. Правда, не помита, ось лиш приїхала. 90 рік, двигун 1,5. Ось такий вона вигляд має. Заводиться, їде. Кому треба для сільського господарства, для дому, самий раз, да. По покраски не дуже, задні дверки треба зробити. Ось такий вигляд має, дивіться. Ось так ззаді, ось збоку я вам показую. Двигун чіткий, продається без акумулятора. Скажу чесно, підписники, для своїх підписників я зроблю на дев'ятку найнижчу ціну в Україні. Хто хоче, хто зацікавлений, дзвоніть 099 528 51 63. Хто зацікавився дев'яткою, скажу чесно, підписники, найнижча ціна в Україні, тільки для підписників. Ось зараз вам покажу підкапотку. Так, секунду, ось дивіться, моторчик, машина довге время стояла. Ну і тому і ціна така, ось дивіться, моторчик, все як должно бути. Моторчик заводиться, їде. Трішки проблеми з першою передачею. Коли рушаєш, треба притримувати. Но для своїх підписників, я ще раз наголошую, буде найкраща ціна в Україні, найнижча, не з ринку. Хто зацікавився, дзвоніть, пишіть. Можливо, обмін на шістерку. В кого є хороша шістерка, пропонуйте мені, бо я люблю шістерки. Або тройки. Інші машини мене не цікавлять. Отаку ще хочу шістерку. Це моя бойова шістерка з Донецька. Я собі таку же саму хочу. А хто зацікавився дев'яткою, скажу чесно, мотор дуже хороший, прямо шепче. Робить ідеально. Не то, що ідеально, да, по кузову є мілкі недочоти. Потрібно підварити піддомкратники, дніще повністю ціле. Повністю воно живе. Оце лише потрібно по дев'ятці замінити 4 піддомкратника і лонжерони трішки підварити. Пару тріщинок. І все, і машина повністю на ходу. Ну вона і так повністю на ходу зараз. Залили бензин, поставили акумулятор, сіли і поїхали. Ціна буде на неї 19 тисяч гривень. Якщо ви мої підписники, роблю хороший торг. Дуже хороший торг. Для підписників 17 тисяч гривень без торгу, без торгу. Машина хороша, машина достойна і машина стоїть своїх грошей. Хто зацікавився, пишіть коментарі або дзвоніть, будемо домовлятися.